Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці і як краще спланувати свій час. А розпочнеться місяць з того, що першого квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух. І Меркурій буде ретроградним до двадцять п'ятого квітня. Зараз він знаходиться в знаці зодіаку Овен, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за спілкування, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І, звичайно, коли він ретроградний, не потрібно здійснювати покупки техніки, покупки автомобілів і так далі. Але що добре робити, коли він буде ретроградним? Так як він знаходиться у вас в третьому секторі, а це сектор, який відповідає за те, що я і перерахувала, тому що третій сектор – це сектор близнюків, а Меркурій керує близнюками. От, наприклад, якщо у вас є така ситуація, що ви не подали звітність, або є якісь документи, які ви недооформили, або, наприклад, у вас якась незрозуміла ситуація у спілкуванні з вашими близькими людьми, і вона в такому підвислому стані. Або, наприклад, буває так, що є автомобіль, але він просто стоїть в гаражі або на паркінгу. Потрібно піти і зайнятися цим, чи поремонтувати, чи продати, чи ну, типу, вирішити якісь питання, якщо для вас це актуально. Тому що продавати, в принципі, можна. Тобто, можливо, у вас є якась техніка вдома нова, а, або просто якою ви не користуєтесь, ви можете її продати в період ретроградного Меркурія. Наступне – це Венера, адже п'ятого квітня Венера змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас той самий третій сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу, а третій сектор – це, як я вже говорила попередньо, це сектор транспорту, сектор е, значить, техніки, спілкування, поїздок недалеко. І це означає, що ну, купувати нічого не треба, але ви можете е, кудись їздити недалеко. Знаєте, це якраз поїздки там, наприклад, по області, або в сусіднє місто, або там захочете на якусь виставку поїхати, або е, захочете на природу поїхати, весна, там шашлик посмажити, щось таке. Типу, у вас може бути багато таких поїздок, і якщо взагалі у вас е, робота пов'язана з, з людьми, ви багато працюєте, спілкуєтесь, і вона клієнтоорієнтована, у вас може бути багато клієнтів по Венері. Наступне – це сонячне затемнення, адже восьмого квітня на нас чекає затемнення. Воно відбудеться в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен, і це для вас, відповідно, третій сектор гороскопу, про про який я вже багато говорила в цьому відео. І що таке сонячне затемнення? Це як новий місяць, але, звичайно, воно має набагато потужнішу силу, воно набагато сильніше. І для вас це значить, може бути, що щось нове увійде в ваше життя. Наприклад, ви з кимось новим познайомитесь, або може бути так, що вам подарують якусь нову техніку, віддадуть навіть. Знаєте, як буває, там не користуєшся, є два телевізори вдома, вам хтось подарував, або вам запропонують поїхати в якусь нову поїздку, в якесь місце, де ви раніше не були. Наступне – це сонце, адже дев'ятнадцятого квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Звичайно, той сектор, в якому знаходиться сонце, це нам як щастить в тому секторі. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення. І це сектор ще дітей, бізнесу і так далі. Е, може бути так, що нова дитина увійде в ваше життя. Тобто ви можете дізнатися, що дружина вагітна, або е, ваша дочка вагітна, наприклад, або, е, наприклад, хтось з вашої сім'ї, що е, у вас в сім'ї буде дитина. Може бути так. Ну, це один з варіантів. Е, ну, це хороший період для таких справ. Наступне – це повний місяць, адже двадцять третього квітня відбудеться повний місяць в знаці Скорпіон, а це для вас десятий сектор гороскопу. Що таке повний місяць? Повний місяць завжди говорить про завершення, про результат. А десятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за статус, за кар'єру. Може бути так, що будуть зміни в вашій кар'єрі, вас можуть перевести на нову посаду, відповідно, ви вже попередньо займати не будете. Можуть бути зміни статусу, зміни статусу як в плані е, більше як розлучення. Ви можете, якщо ви були одружені, ви можете розлучитись, вже будете вільні. Тобто це якісь зміни в вашій кар'єрі чи в статусі, типу, які націлені на завершення. Наступне – це знову планета Венера, адже в квітні місяці Венера двічі змінює знак, і двадцять дев'ятого квітня Венера переходить в знак Телець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це така позитивна планета, яка приносить нам удачу і так далі. І коли вона буде знаходитись в вашому четвертому секторі гороскопу, а четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за еміграцію, за батьківський дім, за нерухомість. Може бути так, якщо у вас були плани на покупку нерухомості, ви можете щось придбати для себе, або може для вас з'явитись вигідний варіант. Або може бути так, якщо ви не купуєте нерухомість, а орендуєте, то теж може бути цікавий варіант на оренду. Або, в принципі, якщо у вас були плани на переїзд, на імміграцію і так далі, то у вас може з'явитися в цей час такі можливості. Наступне це, е, значить, е, Марс. Адже тридцятого квітня Марс змінює знак і переходить в знак Овен теж. І це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор – це, як я вже говорила, це сектор, який відповідає за спілкування, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. Може бути так, що ви з кимось познайомитесь і будете часто бачитись. Це не обов'язково може бути романтичне знайомство, це може бути друг, і ви там часто будете їздити кудись на природу, так далі, багато часу разом проводити. Або ви, якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з технікою, то там у вас буде багато продажів, тому що Марс, він якби все пришвидшує. Наступне це... А, ще хотіла сказати, що квітень – це такий місяць, де у вас багато планет знаходиться в третьому і в четвертому секторі гороскопу. Тому ці сектори для вас будуть найбільш актуальні. Тому, якщо у вас були плани на якісь поїздки недалеко, на покупки нерухомості, чи транспортного засобу, чи техніки, то їх добре реалізовувати саме в квітні місяці. І ще це місяць, де тільки одна ретроградна планета, це планета Меркурій. Вищі соціальні планети не змінюють знак і не перебувають в ретроградному русі. Ну і, звичайно, для вас ще актуальна тема заробляння грошей, власних фінансів, тому що у вас в другому секторі знаходиться Сатурн і Нептун, і вони будуть там перебувати ще орієнтовно рік часу, тому е, не бажано сидіти з складеними руками, якщо е, у вас були плани на заробітки і так далі, то у вас мають бути на це можливості.
Е, ось, ну і, звичайно, Плутон, який перейшов в ваш знак, знак Водолій, ваш перший сектор гороскопу. Це сектор, який відповідає за наше я, за нашу особистість, за, за те, як ми виглядаємо, за наші цілі, мрії і так далі. Звичайно, е, Плутон так само буде багато трансформувати в вашому житті. Тому такий місяць на вас чекає, Водолії. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.